Почув цар Ірод про Ісуса, бо ім'я стало явне, і сказав, що Іван Хреститель воскрес і мертвих, і тому чудодійні сили діють у ньому, а інші твердили, то Ілля, а ще інші, то, про, то пророк, або один із пророків, почувши про те Ірод, мовив: то Іван, якому я відтяв голову, він став мертвих, бо то був той Ірод. Що послав був схопити Івана, і зв'язав його в пусти у, у темниці задля Іродіади жінки Филипа, свого брата, бо женився був із нею, а Іван казав Іродові, не личить тобі мати жінку брата твого, а Іродіада же лютилась на нього і бажала вбити його, та не могла, бо Ірод боявся. Івана, знаючи, що Іван був чоловік справедливий і святий, і беріг його, слухачи його, він дуже непокоївся, однак слухав його хоче. Як же настав сприятливий час, коли Ірод у день свого народження справляв бенкет для своїх вельмож, тисячників та знатних галилейських. увійшла дочка тої де танцювала і догодила іродові, і гостям цар сказав дівчині, проси в мене, чого бажаєш, я дам тобі. Хоч би й половину мого царства, вийшла й вона й каже до своєї матері, що я маю просити, а вона ж відповіла голову Івана Хрестителя, і зараз же, обійшовши хутенько до царя, дівчина попросила, хочу, щоб ти дав мені негайну на полумиску голову Івана Хрестителя. Цар вельми засмутився та задля присяги і гостей не хотів їй відмовити. І послав цар відразу свого прибічника, показавши, наказавши йому принести голову Івана, пішов той і відтяв йому голову у в'язниці, приніс її на полумиску і подав дівчині, а дівчина дала їй матері, учні його довідались про те, прийшли і взяли його тіло, і поклали його, на, на, і поклали його до гробу. Апостоли вернулися до ірода. І розповіли йому про все, що робили і чого навчали, слава Тобі. тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. амінь. Слава Ісусу Христу! Доріво Христі. Сьогодні маємо усікновення голови Івана Хрестителя. Ви чули святого Євангелія всю цю подію, всю цю історію. Не один раз ми це вже. Слухали, хтось може перший раз почув цю історію, а хтось може вже і десятий. Хочу вам розказати не про саму історію, а про саме про відношення до цієї історії, і що би вона нас могла навчити, і від чого вона би нас мала застерегти, а що би вона нас мала потягнути до прикладу і виконувати. Це. Іван Хреститель. Проповідував у пустині. І туди сходилося багато людей, почув ірод про нього і каже, я хочу подивитися. Ви знаєте, що мені особливо цікаво, що ірод не наказав привезти його до, до палацу там, чи ще кудись, а збирає свою світу. Ну, його там носили на таких ще там, Ну це ж було. Ціла церемонія. І от вони йдуть у ту пустинь, туди до Івана. Несуть ірода, шість чоловік спереду, шість чоловік ззаду, ці несуть глечики з водою, ці несуть глечики з вином. Ну, а вдруг він захоче пити, а ще щось там. Ті несуть виноград, фрукти, там ідуть за ним. бо Ірод пішов послухати, що каже Іван Христик. І от представте собі, Тут такий маленький водойом, водичка Іван стоїть, проповідує. Проповідував він не так, як Христос. Будьте милосердні, любіть один одного. Він казав, гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від гніву Господнього, покайтеся, грішники. Картав їх, розумієте? А люди слухали. Іван приготовляв народ до приходу Ісуса Христа. І от вони тут стоять, проповідують, Іван їх сверить, тих, що прийшли послухати. Вони голби в долини поупускали ірод приходив. Так став здалеку, так якраз до людей дійшов, так щоб було чути Його. І слухає, один раз прийшов, другий раз. Бо каже Іван, що він любив його послухати, а значить, він не один раз ходив туди? І люди вже привикли. І знаєте, одні стояли, поверталися взад дивилися, ірод там стоїть. Тут Іван. І нарешті Іван звертає на нього увагу і каже до нього, ти не вдавай із себе хитрого лиса, розумієш? Не роби собі лице. Бо не лечить тобі жити з жінкою брата твого. І це він каже, прилюдно. Ну, в Біблія пише, що якщо твій брат помре, то ти маєш, е, е, а і ти маєш взяти його жінку, щоб дати потомство, щось там таке, так? А чому тут каже, що не можеш взяти жінку, брата свого? Бо тому, що брат ще був живий, не вмер. Просто забрав, бо він ірод. Але я думаю, що. Не просто він забрав жінку, бо він ірод. Жінка знайшла спосіб, щоб вона стала для нього цікава. Чому так? Бо тому, що ми бачимо далі, як вона поступає. Вона бере, і накручує ірода, щоб той ув'язнив Іван. Але ірод, якби не було людина справедлива, Людина, яка трохи думає своєю головою. Місцями не дуже, але трохи думає. І каже: я не можу то зробити. За що я буду його? Не просто так. Бо Тому що, знаєте, як в нас в народі казали, найбог боронить з Івана Пана. І от ця жінка приблизилася до, до цього імператора лише заради того, щоб мати владу. Хочу це. все. От, а то не можна, а я хочу. І тільки велика влада може собі таке дозволити, знаєте, як ми кажемо, все дозволеність. Кари ноль. І ця іродіада якраз іменно лише за цього раді і прийшла. І він її не слухає і каже, ні, ну, чекай, має трошки якісь межі. І вона думає, що би таке зробити? І вона робить. Дуже паскудний крок, бо думали собі, що там ну, там вийшла дочка і затанцювала. Ну, що тут такого на День народження нічого страшного. Та ні, не, не, не так. Знаєте, є, є таке поняття в нашому суспільстві, як проститутки, так? а є такі, такі, такі елітні, так, як, ну, якісь особливі. Які там виграли якісь конкурси, якісь там місць красота, міст там якісь там, ну, якісь там, да, мають звання. Ті, що мають звання, вони мають особливий титул, да? Ну, і вони, відповідно, інакше коштують. Чому я так розказую? Бо такий самий був примірний приклад там, да? коли був танець-подарунок, да? коли для якогось вельможе одягали спеціальний одяг для дівчини, він був такий достатньо відвертий. Значить, і коли вона для нього цей танець танцювала, то вона йому належала цілу добу і дарували цю жінку. І Іродіада одіває свою дочку на цей танець, розумієте? І коли вона вийшла Ірод був в шоці. Але його то, ну, думає, ні, ну нічого собі. Оце подарунок для мене. І тому він так був захоплений, тому він каже, просив що що хочеш, бо я, в принципі, не, не, не чекав такого. Ну, жінка, понятно, але дочку свою мені оділа на цей танець, щоб я володів цією дочкою. Просив все, що хочеш. І теж не подумав, бачите? Емоція. Емоція засліпила йому очі, і він таляпає ляпає Там він думав, що казав, як я тобі, Івана, знищу, ну, чекай, ну не можна так. А тут він просив все, що хоче, хоч, хоч пів І дочка приходить, але чимна була послушна, бачите, слухала маму. Мама каже, навіть не здала, вона слухає маму. Чуєте чи ні? Слухала маму. Сказала мама обирайся. вона знала, що то за одяг, і знала, що то, чим це пахне. Що вона мусить провести ніч із іродом, що вона буде на добу подарована йому, як сексуальна забавка. І вона це знала, тобто була доросла. Але чам слухала маму. Мама теж може радити дурниці. Не треба сліпо слухати маму. А потім прибігає і каже до мами знову, що я маю просити, кажи мені. Бо пів царства пообіцяв. Він тобі пообіцяв? Бери й проси. Ні, прибігла знов до мами. А це говорить про те, що між мамою і дочкою була та поповина, яку вона ще ніяк не годна була відрізати, ніяк не могла, могла була подорослішати, ніяк не могла стати самостійною дочка. І таких, я так знаю, дуже багато відносить. Дочці 20 років мама за нею сидить, як за, як за дитину десятирічну. Дочці 30 років мама знов навколо тої дитини. Дочці 35-40 вже мама, вже не так годна бігати ходити, вона знов каже, що там має робити, каже, в чому вона не права, і так далі. Та навіть і в 50, досі, мамі вже 70 з копійками. А вона далі розказує, що донька має робити. Негодно відпустити. Відпустіть своїх дітей вчасно, хай вони стануть самостійними, менше нароблять помилок і дурост. І ось каже голову Івана Хрестителя: слово дав, слово стримав, бо тому, що стидно йому було відмовити. А треба було вийти на середину і сказати, так, я піддався емоціям і прийняв неправильне рішення. Перед цілою громадою, з цих поваги до вас, а вибачте мені. А так би це пасувало і нашим керівникам, якщо часом прийняли неправильне рішення, вийти і сказати перед цією громадою. Вибачте, запутався. Виправлю. Але був би не відтягв голову Іванове. Та? Бачите, скільки є навчального із цього всього? Відношення дочки до матері, слухати маму чи не слухати, керівник, який вийшов, прийняв рішення на емоціях, Керівник, який не зміг перед народом попросити пробачення, результат нічого хорошого. Смерть святої людини. Наука, відрубавши Іванове голову, відрубав собі зв'язок із своєю совістю. Не втрачайте того зв'язка, покайтеся, бо Царство Боже близько, відновіть своє відношення із своєю совістю. Не відрубайте голову від вашої совісті. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!